То йво, дисклеймер.
Ну ёбаный ты, блядь, газ, блядь, чай.
Це полювання на нюбі.
Біжу.
Вони саблю взяли.
Біжи до мене.
Блять. Щас. Як ти мене вбило, животне?
Вона просто не так крута, саба, як, блядь, третій.
Де ж зрядило, блять, чи що, курва?
Хуйово, у мене патрон скінчились.
Мама прийде на допомогу.
Та все нормально. Я вже під ящиком.
Ми не перезаряжений бландер, ёб твою мать.
Бив. Вбив.
Дякую, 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 але
Типу, сенс мені серед поля ставати, блядь,
На мені другий.
собі ситуація неприємна.
опасно.
Дав. Не захавався.
О, в мене, блядь, я сидів, у мене вже є, блядь, дві.
Блять, мішають.
Фул карабін магазин. О, ебать, бочка.
Мені.
Та я бачу.
Та, по тій же самій дорозі.
Бив.
Прошу. По цьому, по скелету.
Сітник не лутаний, блядь.
Бачу, типа.
Мені в спину бландер. Я вижила на одному хп буквально, я в воді.
Бачу. Тоді ховайся.
Ні-ні-ні, я цей. Зараз вернусь.
Худлок.
Kurde, dzieje się
Не знаю.
Бос викинув одного за форт.
dziwnym.
На тобі один.
На мені два.
Другой мені.
Заріж ти його, блядь.
Бив.
Блядь, сука, бомбіцами кидається, дура.
Та вбив. Їбать, мене бос закинув.
Я викинув.
У мене тип.
На мені тип.
Блять, та скільки вас тут нахуй.
Ну, їбать там шлюпи 10 нахуй.
У мене останній. Все, у мене їжа закінчилась.
Я біжу до тебе.
Да, тільки, ну, без їди в воді проти типа, який там за каменем ховається, перезаряджається.
Розумію.
Танцю.
Mówił, że gdzieś tam
Надо, блядь, на кресло.
Мені снапа.
Не знаю, але.
Нарігає.
Кресло. А що тобі ти сітник?
Бив.
Я 9 ядер залутала зато.
Ай, ще снапа.
Побили, от підар.
У мене хавка закінчується. А, я походу скелету був.
Тварі, блядь.
Dobra, Marta.
Мене зажали.
Trochę wygrałem.
Не, тіпки, блядь. Вони проти того паркуріста зібрались. Вони перехуярили один одного.
Блять.
Блять. Щось психанула.
Мене гал нагнав з іншої сторони три шлюпа, я їбала туди плисти.
Я зроблю запис з гри цієї. Яке варто зберегти.
To jest wszystko.
Я.
Ще вилетів.
Nawet albo albo
А, ми зараз до кашку віддамо.
Як я його знайшла?
jeszcze bardziej się dzieje,
На вишки?
Угу.
czy na przykład
Та є таке, на чорний день. <laughs> Не трогайте на новий рік.
Я в воду впав нечайно.
również
Це дарма.
Я знаю, у мене хавки немає навіть. Ой, тип за мною. Убив.
Блять.
tylko to
А ти де?
Наталі.
Це військовий потяг, напевно, десь знайшов.
Я.
Ти ж знаєш, що я тебе дуже сильно люблю, да?
Дав тичку.
Ти мені хочеш щось зробити?
Це тобі.
Кинути тебе вона хоче. Типи, блядь, колір кинули на мене.
Я, якщо що, прийшла.
jest szans drop, to jednak
Та я бачила, я прийшла, якщо що, без їди. Я вирішила не тратити те, що вдома лишилось.
Охуєнно. Мінус один.
Другий на мені.
Біжу.
Один шлюп нагнали.
У мене є для тут. Зараз, або 5 патронів на МК,
Воду, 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 десь там. А, блядь.
або резиною.
Ні, він все ще не в мене.
Блядь, як я не попала? Блядь.
Не хвилюйся, все нормально.
Конечно, нахуй.
Тут ще один.
Взяла.
Останній скелет блендеріст. Дав три.
Пішли. Патрони на снайпі закінчились.
У мене теж.
І що він не здох?
Боти в мене вистрілила, а не в нього.
Ні, по ньому був цей. По ньому все було.
Ну, тип там, типу, да.
У мене хавка скінчилась.
Десь для пістолетів.
А ну відійди. Блять, ледве себе не прибив, пізда мені.
Просто піду за патроном. Дура обіжена, блядь.
Не відкрили.
Брали ключ?
Не знаю.
Один мінус, другий під тобою, бачу.
У воду впав.
Де вони боса, блядь, завалили?
У мене бордер.
І хто камбек із нас?
Ніхто, блядь. Тут дура, блядь. Іди нахуй, блядь, яке воно жирне, не хоче випасти з йобаного, блядь, корабля.
Мінус мій тип.
Іди нахуй.
Зарпуниш мене? Зарпунь, зарпунь.
Залутав поїзд, блядь, польську посмажити.
Якір, убила одного.
Ми біжимо додому відносити шмат. Блядь, стоять машинами
Ай! Ай-яй-яй!
Вибачай.
На форті дура до нас пригнула.
Дав йому тичку.
нас прийняли.
Похуй, йому пизда.
Ладно.
Гал щось тікає на.
Hey, what's up, Mario? It's again me. Дав тичку.
А, так їх зарейдили, там лавки.
Бив. Bye-bye.
Вилетів з якоїсь шлюпа сюди, тип.
Дала. Не попала.
Ну ти прям, а ти внутрі на базі?
Де він?
Дала. Тут.
У нас спальні
Убила.
Молодець. Черпани.
А нахуя черпати?
Хавка.
Та чого ти і так встигнеш забрати?
Все, забрав. Ти що не намалював?
А! Заспавнився. Чай!
Намалював. Все нормально.
Не стріляє!
Все нормально.
Bro, why are you using sword, bro? It's so ass. Seriously, man.
Yeah, thank you, thank you.
Ching, ching, ching.
Get good, get good, Mandy.
Що подирим?
У них вже карта. Дав тичку.
Моє, блядь.
Хі.
Кай, дай патрон візьму, блядь, не встиг.
Тіп, тіп на форті, тіп на форті, чай, лови його.
Бач.
По острову побіг.
Да, та. Немає значення, я його і так знайду.
Оу. А ну-ка, в тебе там був калаш? Ой, не калаш, а патрон?
Я, блядь, єбана.
Знайшов.
Я стільки пробігла, блядь.
Не цей? 7, 6, 9, а, 5. Є?
Наталя, це тобі.
Що це?
5, 45 на 39.
<laughs> Це мої шкарби.
Немає?
Чаєва переноска з бананами. I like this.
Та ну хіба вона не треба мені.
О, добре. Може резинову пулю дати ще. Да.
Тут є коконути.
Воєнки, да.
Bye-bye, newbie. Get good.
Ні, побить ні.
Чай, ззаді форта, зараз шлюп.
Супер, у мене немає патронів.
Шлюх.
Плюх.
Шлюх.
Да.
Що мені? Зі шлюха зробити шлюху?
Угу.
Шлюха.
Бачу. Вилетів до мене там.
Я вже на секунду, блядь, подумала, що це по нам.
Тихо.
Він на якорі розвернувся.
Іди помагай йому, блядь. Бо вони розвернулись, блядь, мене. А що, гранати, блядь, нема? Вистрілила по форту, блядь, і сама скинулась за борт, Наталі.
Я не довіряю цим скелям.
Десь в мене має бути тіпчик.
Кілфіда нема.
Мене знову в пизду засунув.
Знайшов.
Знайшов?
Я тихо.
Ну, звісно.
<clears throat> Наталі, зверху готуйся кніпеля роздати.
Угу, побігла. Скільки в мене кніпелів?
Зараз я зажену, сучка.
Сука, кніпелів не густо.
Why you so scared, man? Я по ньому дав тичку, він навіть вже перестав рухатися. Відчайдуха.
Теж не що газ.
Ой, а фейерверки мені не треба, дякую.
Тут десь викинув кримінальний А, нет, по мені.
Вони підняли вітрило і стали.
Що таке? Зрозуміло, що все?
Ні, кніпелів все у мене.
Я поки хорошу хавку наберу.
Полетіли.
Па-па.
Твердих. Твердих.
На, шлюха. По штурвалу, блядь.
Я на башню. Не впевнений, що я встигну, але я таки встиг.
До тебе тіп
Люха до
Тіп вилетів.
чай.
тебе.
Похуй.
Я попробую штани.
Його попереджаю.
Наталі, можна я?
Бзі.
No i jest dawaj problem.
Можна я піду виїбуську?
Бзі, бзі.
Б'ю, б'ю, б'ю.
Бзі, бзі.
Давай.
Так, я.
Masło 2.
У мене ще є довір'я до цих скель.
2. Tu.
А!
Нема довір'я до себе, блядь.
Tak.
Скопить мене шлюха.
Tak.
Де вона, блядь?
А пам'ятаєш, Наталі, звідки я тебе гарпунув? Він там.
Серйозно?
Та-та.
Я поняла.
Угу.
To również randomowe.
Матадор, це 7.
О, дивись, сібався. О, знайшов. Няу, нубі. Ну, він на каменючки впав.
Вже.
А пачка яких?
Бідося, напевно, не знаю, як звідси вилізти.
9?
Bye-bye, нубі, get good.
Наталі, ми можемо їх поки не вбивати. Можеш плисти втопити.
Я вистрілюсь до них, кораблі в кораблі, втараню, блядь, в хату нашу.
Я можу їх поганяти.
Стріляє хтось.
Наталі.
Та, я
Бачу, пливе.
Вон, пливе до русалки.
бачу двох.
З глушака?
О!
Один тапнувся.
Вернувся один на русалку, Наталя.
Да, пістолета.
Курва.
Цього не вбивай тоді.
В поїзді. Да, бачу, два типа є. Тихо, не парь, не це, не парь.
Хе-хе, newbie.
Вони в кракену, блядь.
Тихо.
Да, на них кракен виплив.
Я думаю, якого хуя вода так потемніла? Стояти, сучка. Обняв.
What are you gonna do, scary newbie?
Єбать, імба. А ні, не обняв, курва.
Я на вікна. Відкриться.
Ну, ми його вбиваємо?
А чо ні?
Ну, ми так то тримати мали, ніби ні.
Є стекло, є стекло. Вони отам є.
Ну так він ж вернувся.
На червоних.
Ну так там хіба один.
А.
Наталі було б легше.
Ти можеш полетіти.
Там троє, там троє.
Да, хтось вистрілиться, будь ласка, бо мене кракен хоче сосати.
Почув.
Погано.
Мене кракен сосав.
Взялась, я тебе кину.
Пульни мене, будь ласка, прямо до них корабель, йобаний ти кракен.
Якщо проб'ю стекло, може.
Я вірю.
Już zatonął.
<laughs> Я, блядь, з кракена типа снайплю.
Не топай.
Е-е-е! Полегче, полегче, маленька.
Давай наліво.
А я тебе відіб'ю.
Мацюня на.
О! Нормально, кинув мене прямо на них, в їх сторону.
Все, ні, ось біжить, біжить.
Ja już jeden tam został.
Біг до них. Ні.
Бив одного.
Якір тільки не кидай, привози їх сюди.
Почекай з якором.
В'їбал одного.
Піднімає. Перестав.
А, вони на прицепі побігли сюди.
Sorry, мама, але якір — це вимушена історія.
Да, надо, надо.
Та я бачу, що у вас ніки, типу, в різних точках.
Оружейник.
Ні, я навіть не про це.
Один упав у воду.
Та, я знаю.
Дала. Ліза по правому.
Ні, не лізе.
Убила.
Молодець.
Я.
Ну, дирки у них є.
Не, я прям попала в цей.
Да.
Вмачно.
Да. О, блядь.
Зверху біля тебе.
Люба, я дома. Ай, больно.
А що за палка, блядь? Чому я чую, ніби хтось з палки? А, русали. Привіт, мамчик.
Русали.
Хуй є. Тип, а, то
У мене.
Ні, вони побігли.
Ням.
Ой, я ви, блядь, кинулись.
А, не Там сюди зараз скоро прийдуть, можемо сидіти.
Я довго не чекаю.
Tak, все.
Типу у вас там.
Та, я знаю.
Сянки, сянки.
У мене в приціл не заходило. Bye-bye, newbie. You can just suck a cock for your friend.
Давай.
Сука.
But I'm first, I'm first, I'm first.
Escape my crew, suck the shit.
Yeah, thank you, thank you.
Взагалі ми могли на цьому шлюпі поплисти до Галіка. По ключу Галіка. Блядь.
Кстати, у нього нік 2008, блядь.
Ну, подумаєш, дитину трохи.
Трахни дитину.
Так, секундочку, 2008 це що, 17 років?
Да?
Черпанула, сука.
Майже віс.
А як, блядь?
А, там все залежить від місяця. Позаду.
Дала.
Не дав. Зато бив.
<clears throat>
А, тебе вбило.
Я щось ніхуя не... Ну, типу, я стояла, ти стояв між мною і типом, блядь, а я здохла.
По мені не попало.
Я в них останні банани спиздила.
Молодець.
Туда їх, блядь. Thank you, shit.
Скажи, коли вони будуть виходити.
Я вже дома, блядь.
Дура тут?
О, блядь.
Дав.
Дала. Убила.
Мене воду скинуло. В тебе другий low.
Ой, другий в трюмі, блядь.
Терпається.
Я туди не зайду.
Блядь, до собі лізти не хочеш.
Я зайду. Ну він більше не сабліст.
Він тепер снайпу взяв.
Він загубив свій рід. Ні, він взяв блендер. В нього була
А, блін.
Може, можна тачку пошукати там попереду.
снапа. Все, це мій останній манус.
У мене, блядь, ХП відсотків 15. Їди нема.
Там зомбі.
Щось в мене таке відчуття, ніби вони виживуть.
Сямки, сям.
Ван блендер піймав.
Є таке. У мене теж вбив.
Клас.
Давай.
Блядь.